Продається гарний будинок у селі Жорнище Вінницького району Вінницької області. Він знаходиться у затишному та тихому куточку Вінниччини в дванадцяти кілометрах від міста Іллінці та в двадцяти двох кілометрах від залізничної станції. Будинок побудований приблизно тридцять років тому. Його стіни обкладені цеглою, а дах покритий шифером. В хаті частково встановлені сучасні металопластикові вікна та зроблений косметичний ремонт. Загальна площа будинку становить сто двадцять квадратних метрів. На цій площі розташовано п'ять кімнат, функціональна кухня та санвузол. Всередину проведений газ, вода та електрика. Є як індивідуальне газове опалення, так і традиційна для цього регіону кахельна груба. Також в хату проведена центральна каналізація та організований вивіз відходів. До самого будинку веде асфальтована доріжка, яка проложена крізь мальовничий сад, підвір'я велике з криницею та кількома господарськими спорудами, які підійдуть для зберігання сезонних речей або втілення будь-якого сімейного проекту. Загальна площа земельної ділянки становить сімдесят п'ять соток. Поруч із будинком знаходиться зупинка рейсового автобуса, завдяки чому можна легко дібратися до міста. Також недалеко розташований берег річки. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.